Мене звати Дмитро Колодяжний. Я вже двадцять років працюю у сфері фінансів. Маю ступінь M B A і C P A. Моя місія – це надати фінансові знання, щоб ви могли стати фінансово незалежними. Моя компанія також надає інструменти для тих, хто хоче побудувати власний бізнес у сфері фінансових послуг.
Шановні друзі, всім привіт! Ви на хвилі радіо ю ей Чикаго. Мене звати Іван Сабат, і сьогодні до нас в гості завітав Дмитро Колодяжний. Це автор курсів «Фінансовий фундамент в США», також власник фінансової агенції Fine Education. Я вас вітаю.
Доброго дня всім, доброго дня всім. Дуже радий тут бути в студії.
І ми раді, що ви до нас завітали, тим більше ви як людина, яка е, працює у сфері, яка насправді дуже важлива для багатьох людей, у сфері, яка, можливо, хтось і недооцінює, тому що думає, ну що там з тими грішми поводитися, що, ну, є гроші, відклав собі на рент, відклав собі на погашення кредитів, їсти купити, одягнутися, і цього абсолютно достатньо. Все прекрасно, ми ж в Америці. Проте я так розумію, що якраз коли є гроші, правильно з ними розпоряджатися, правильно їх вкладати, правильно якось ними керувати, щоб вони приносили більшу користь, ніж здається. Я так розумію, це сфера вашої діяльності.
Так, так, це сфера нашої діяльності. Ми проводимо е, семінари, вебінари, ми робимо курси, як правильно розпоряджатися грошима, як скласти е, капітал на пенсії, щоб ви комфортно себе почували, і, і ми про це сьогодні трохи поговоримо.
Ну, супер. Якщо вже поговорили про пенсію, то розкажіть, будь ласка, якраз про пенсію в Америці, як це називається, от, тому що я якось чув Social Security, здається, чи як, але знову ж таки, я з тих людей, які чув дзвін, не знаю, де він, і я буду дуже вам вдячний, якщо ви поясните більш детально мені і нашим слухачам, які теж, можливо, не розуміють, про що ви хочете розповідати.
Так, так, я хочу сьогодні поговорити трохи про пенсію, державну пенсію, е, те, що називається Social Security. Дивіться, коли в Америці людина виходить на пенсію, то приблизно тридцять-сорок відсотків виплат на пенсії це йде із Social Security. І ви знаєте, коли ви працюєте, ви знаєте, якщо ви, наприклад, працюєте на роботодавця, то ви платите шість і два відсотки на цю пенсію. Ці шість і два відсотки йдуть у пенсійний фонд. І якщо ви працюєте на себе, то ви платите дванадцять і чотири відсотки, і ці, ці гроші йдуть на, на фонд, на спеціальний фонд Social Security, і потім, коли ви виходите на пенсію, з цього фонду вам платяться щомісячні виплати до тих пір, поки ви не перейдете на іншу сторону.
Ага, тобто усе так водночас складно, водночас просто. Тобто просто потрібно в цьому розбиратися. Ну так розкажіть, будь ласка, якраз звідки береться ця Social Security пенсія? Тобто це всі відрахування із зарплати йдуть?
Так, це всі відрахування йдуть із зарплати, але е, цю пенсію треба заробити.
Як вона заробляється? Вам треба мати те, що називається кредити. Це не кредити ті, що ми беремо гроші так, в борг, не банківські кредити, а це просто називається credits, кредити.
Не банківські.
І вам треба заробити сорок кредитів, щоб, ми, щоб ви мали цю пенсію. А для того, щоб заробити сорок кредитів, вам треба пропрацювати приблизно десять років. Значить, ви можете заробити чотири кредити в рік, і таким чином за десять років ви заробляєте ці сорок кредитів, і у вас буде пенсія. А що треба, який дохід треба мати, щоб заробити ці кредити? На один кредит вам е, треба заробити прибли-, до, до, доходу приблизно тисячу сімсот доларів. Значить, коли ви, у вас дохід є тисяча сімсот доларів, ви заробляєте один кредит. І таким чином, для того, щоб заробити чотири кредити в рік, вам треба заробити приблизно сім тисяч доларів. Значить, тисячу сімсот множимо на чотири, це десь шість тисяч вісімсот, десь прибли-, десь сім тисяч доларів. І таким чином, якщо у вас дохід є сім тисяч доларів в рік, ви заробили ці чотири кредити. Якщо ви, наприклад, там не постійно працюєте, а заробили менше, ніж шість тисяч, таким чином ви заробляєте менше кредитів. Але, в принципі, майже всі заробляють ці чотири кредити в рік. Ви не можете більш, ніж чотири кредити в рік заробити, навіть якщо у вас там було дуже багато доходу, а чотири – це максимум. І таким чином мінімальний дохід повинен бути сім тисяч доларів, ви заробляєте чотири кредити, і вам треба пропрацювати десять років, щоб ви заробили сорок кредитів. Коли ви заробили ці сорок кредитів, вам вже нарах-, буде нараховуватися пенсія Social Security.
Ага, тобто в рік не більше чотирьох, але менше, ніж чотири кредити можна заробити, тобто якщо менша заробітна плата.
Можна, ага. Так, так.
Тобто, якщо людина приїхала в Америку, а, а людина має тут мати офіційний статус, я так розумію, грін-карта, чи як, як це відбувається?
Людина, людина має платити податки, і якщо є дозвіл на роботу, то людина заробляє ці кредити. Ну, якщо вона платить Social Security податок, то значить вона заробляє ці кредити. Просто потрібен дозвіл на роботу.
Це я зрозумів. Це тобто для того, от просто ще раз для себе повторюю, тому що, знаєте, в мене таке стереотипне моментами мислення, бо я ще не знаю, е, все, як працює. Е, здається, знаєте, ще, от як батьки казали, що треба все життя працювати, щоб мати пенсію. Тут потрібно достатньо заробити цих сорок кредитів, де можна чотири кредити в рік заробляти. Відносно не такі великі гроші потрібно заробляти, щоб мати, отримати ці кредити.
Так, так.
сорок кредитів заробляєш, і людина вже гарантовано матиме пенсію. Я правильно вас зрозумів?
Все правильно, все правильно.
Добре, а тоді, ну, з логіки випливає, що, напевно, потрібно, чим більше ти заробляєш, тим, напевно, ти будеш мати більшу цю пенсію. Як це все відбувається? От маючи цих сорок кредитів, от прям людина десять років по сім тисяч заробляла.
зробила мінімальну кількість грошей для потрібних сорока кредитів. То це буде, напевно, мінімальна пенсія. Як це все відбувається?
Ну, це буде невелика пенсія, але, в принципі, це буде не, не дуже, не, не набагато менше, ніж пенсія середнього, середньої людини, яка тут працювала, наприклад, сорок п'ять років. Дивіться, як це працює. Вони беруть за весь ваш трудовий стаж, вони беруть найкращі тридцять п'ять років роботи. Найкращі, це мається на увазі найвищий дохід за ці тридцять п'ять років. І, і якщо, наприклад, ви тільки пропрацювали десять років, то двадцять п'ять років, які ви не працювали з цих тридцяти п'яти років, вони рахують як нулі. І, і, і вони рахують ем, середній заробіток за ці тридцять п'ять років. Значить, десять років плюс двадцять п'ять років нулів, і вони відраху-, і вони рахують, який у вас місячний середній заробіток.
Ага, тобто ділять на тридцять п'ять.
І, наприклад, якщо ви, якщо ви пропрацювали десять років і ваш це, відраху-, це відрахування порахувало, що у вас місячний, ну, наприклад, дві тисячі доларів за місяць. У вас був середній заробіток за ці тридцять п'ять років, рахуючи, що ви двадцять п'ять років у вас були на нулях, тому що ви тільки працювали десять років. Окей. Значить, дві тисячі доларів в місяць у вас середній місячний заробіток. І потім, як це рахується? Як рахуються виплати, які ви будете отримувати, коли ви виходите на пенсію? З цих двох тисяч доларів вони беруть дев'яносто відсотків ваших виплат, буде йти із перших тисячі ста доларів. Так? Значить, вони беруть ці дві тисячі доларів, ваш середній заробіток, який, який вони вирахували, і дев'яносто відсотків ваших виплат вони беруть із першої тисячі ста доларів. І тому, і, і далі на, наступні там тридцять п'ять відсотків вони, вони беруть з вашого заробітка від тисячі ста до там семи тисяч. І потім ще десять відсотків, п'ятнадцять відсотків вони беруть із заробітку, який був більше семи тисяч. І таким чином люди, які не заробляли дуже багато, вони все рівно мають пенсію, яка не набагато менша, ніж хтось, хто заробляв десятки тисяч доларів, наприклад, в місяць.
Тобто, водночас складна система. Чесно кажучи, я як гуманітарій, я нічого не зрозумів. <laughs> Проте, проте, я так розумію, не все так безнадійно з ваших слів, що можна попрацювати. Ну, а от розмір цієї зарплати, він безпосередньо впливає на розмір пенсії, я так розумію.
Він впливає, але впливає непропорційно, як я вже сказав, що дев'яносто відсотків вашої пенсії буде базуватися на перших тисячу, тисяча доларів в місяць вашого заробітка, який ви заробляли.
Все, ну, плюс-мінус намагаюся зрозуміти, ну, проте, я так розумію, це все індивідуально вираховується. Добре, давайте то тепер тоді перейдемо вже до більш конкретних цифр. Знаєте, дуже приємно рахувати чужі гроші. Тоді, чи можете ви сказати, от по факту, які в середньому пенсії тут, у Сполучених Штатах Америки, які там мінімальні, які можуть бути максимальні, чи є взагалі стелі у них, і От навести приклад, яку пенсію по факту на, на даний момент, от на сьогодні, може отримувати людина, яка, як ви казали, скажімо, заробляла по дві тисячі доларів в місяць десять років. І от набрала ці всі кредити, сорок кредитів, яка світить цій людині, ну, пенсія. Якщо ви маєте можливість це вирахувати, бо мені насправді просто цікаво, щоб, ну, я мав з чим порівняти. Чи, чи е, братися за важчу роботу і заробляти більше, чи достатньо і дві тисячі в місяць?
Ну, ну, дивіться, ми, ми трохи поговорили, як вона вираховується, але чим раніше ви виходите на пенсію, тим менше буде у вас пенсія. Наприклад, середня пенсія в США, якщо людина виходить на пенсію в шістдесят два роки, це приблизно тисяча сімсот доларів в місяць. Це якщо людина виходить в шістдесят два роки. Це середня пенсія. Якщо людина виходить, наприклад, в шістдесят сім років, то це буде десь тисяча дев'ятсот. А якщо людина виходить на пенсію в сімдесят років, то це буде десь дві тисячі сто в місяць. Це середня пенсія. Якщо брати по максимальній, то, наприклад, якщо людина виходить у шістдесят два роки, то, можливо, максимальна буде там десь дві тисячі вісімсот. Якщо в шістдесят сім років, то буде десь три тисячі вісімсот. І якщо в сімдесят років, то буде, наприклад, максимальна пенсія чотири тисячі вісімсот в місяць.
Угу. Тобто залежить від цього, коли ти вийшов на пенсію, і, і така тобі довше працюєш, довше має, краще маєш пенсію потім, в майбутньому.
Так, так, так.
Добре, ще ось навіть готуючись до цього інтерв'ю, є таке питання відносно подружжя. От пенсія, от навіть питання, додаткові пенсії, пенсійні виплати для подружжя. Що це таке? Поясніть також, будь ласка, чи впливає це на розмір тієї чи іншої пенсії?
Так, дивіться, якщо ви в шлюбі, і якщо е, ваш партнер має пенсію, а ви, наприклад, не маєте пенсії, ви не, не напрацювали ці сорок кредитів, то ви маєте право на п'ятдесят відсотків від пенсії вашого партнера. Наприклад, якщо у вас е, чоловік е, працював і напрацював сорок кредитів, і в нього пенсія, скажімо, дві тисячі доларів в місяць, а ви не напрацювали ці сорок кредитів, ви маєте право на пенсію тисячу в місяць, п'ятдесят відсотків. Якщо, наприклад, ви працювали також і у вас є своя пенсія, то тоді береться вища сума, або п'ятдесят відсотків від пенсії партнера, або е, ваша пенсія береться вища сума.
Угу. Тобто це теж грає роль от в подружжі, хто більше працював, і відповідно можна якось прикривати е, свої кредити, так би мовити, за рахунок подружжя. Я правильно вас розумію?
Е, так, так. І, і ще, ще один момент. Наприклад, якщо ви були в шлюбі десять років, і ви розвелися, і на момент, коли вам шістдесят два роки, і ви, наприклад, виходите на пенсію, і ви не в іншому шлюбі, ви маєте право також на тих п'ятдесят відсотків від пенсії е, партнера, з яким ви були в шлюбі, в шлюбі. Але треба мати, треба бути в шлюбі е, не менше десяти років.
Угу. Доволі цікава система.
Добре, скажіть, от ви вже назвали там плюс-мінус конкретні пенсії, і там е, назвали суму, яку може людина отримувати, е, коли виходить в тому віці, в тому віці, в тому віці. А якщо для людини не вистачає пенсії, чи має право людина отримувати пенсію і паралельно собі десь працювати? Чи це перед людиною постає вибір або то, або то, чи, можливо, якось можна міксувати?
А, можна працювати, коли ви на пенсії, можна працювати і отримувати пенсію, але там є е, правила. Наприклад, якщо ви е, вийшли на пенсію в шістдесят два роки і працюєте, то тоді е, ваша пенсія буде зменшуватися, і там є такі трохи складні, але, можливо, я можу описати так швидко. Дивіться, якщо ви заробляєте там а, е, якийсь ліміт, там двадцять три тисячі доларів, і, піс, і якщо е, у вас більше, е, заробіток більше, ніж двадцять, двадцять три тисячі доларів, то із двох доларів, який ви заробляєте, який вище, ніж цей ліміт двадцять три тисячі доларів, на один долар буде зменшуватися ваша пенсія. Якщо, до, якщо ви вийшли на пенсію до шістдесяти семи років. Після шістдесяти семи років ви можете працювати і отримувати пенсії, і ваша пенсія не буде знижуватися.
А це от як людина працює на пенсії, то це якось впливає на пенсію? Ну, мається на увазі, от ви сказали, там більше двадцяти трьох тисяч до, від шістдесяти двох до шістдесяти семи. А от на майбутнє, чи має можливість збільшитись пенсія, от скажімо, там від шістдесяти семи чи від сімдесяти, якщо людина працює, це буде впливати ще на те, що пенсія має можливість збільшитися? Розумієте, що я маю на увазі?
Ну, е, так, так, е, це, це впливає, тому що вони дивляться, як я вже казав раніше, вони дивляться на тридцять п'ять кращих років. І якщо, наприклад, пару років е, після шістдесяти двох буде найкращі роки, то, звісно, пенсія буде трохи більше.
Добре, от ви вже сказали, що там можна виходити на пенсію там шістдесят два, шістдесят сім, сімдесят, і ви кажете, що там пенсія теж розмір міняється. Але, в принципі, в якому віці найкраще виходити на пенсію?
Так, це таке питання, що дуже-дуже багато людей задають, але відповідь на нього непроста. Чому? Тому що це все залежить від ваших особистих обставин. Вам просто потрібно знати, що, наприклад, якщо ви вийдете в пен-, на пенсію в шістдесят два роки, і якщо ваша пенсія буде на тридцять відсотків менше, якщо б ви вийшли на пенсію в шістдесят сім років. А якщо ви вийдете на пенсію в сімдесят років, то ваша пенсія буде на сорок відсотків більше в сімдесят років, ніж вона була б, якщо б ви вийшли на пенсію в шістдесят два роки. Тому це треба розуміти. Але це все залежить від вашої ситуації. Якщо у вас гарна робота, вам вона подобається, то тоді, ну, навіщо виходити на пенсію, якщо ви просто можете пра-, пр-, працювати і насолоджуватися вашою роботою. Якщо у вас є, наприклад, якесь хобі, і вам просто не терпиться після роботи, ви біжите, біжите, щоб займатися тим хобі, то, напевно, вам треба на пенсію раніше. От, тому це все залежить від, від ваших від, обставин.
Я зрозумів. Тобто, чим більше бажання є відпочивати вдома чи з друзями, чи з внуками, чи просто собі дивитися футбол, <laughs> то йдіть на пенсію швидше.
Так.
Якщо хочете мати більшу пенсію, то трішечки попрацюйте ще, насолодіться роботою. Зрозумів. Зараз, дивіться, от в момент, коли ми записуємо з вами це відео, якраз триває процес подачі на податки. Тобто люди зараз якраз в процесі сплати податків із заробітної плати за минулий рік. Ну а от скажіть мені, та людина, яка не працює, а отримує цю Social Security пенсію, чи вона теж змушена буде платити якийсь відсоток із своєї пенсії на податки? Тобто як це працює? Чи це держава каже, ну, ти все одно, там, скажімо, громадянин, уявімо, плати податки, від податків, <laughs> заплати податки, спи спокійно. Чи потрібно платити, чи ні, коли людина на пенсії?
Так, на жаль, податки платять, платяться з цих Social Security виплат. І це може здаватися неймовірним, тому що, дивіться, коли ми працювали, ми заплатили цей податок Social Security, і, і це наші гроші, так? І коли ми їх забираємо, ми платимо податок також. Але там є, там є ліміти. Наприклад, якщо ви заробляєте від двадцяти п'яти до тридцяти чотирьох тисяч доларів, то ви платите п'ятдесят відсотків. Ваша пенсія, п'ятдесят відсотків вашої пенсії, ви на них будете платити податки. Якщо там більше тридцяти чотирьох, я, я кажу про особу, одну особу, так, не, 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 якщо не в шлюбі. А якщо більше там тридцяти чотирьох тисяч доларів, то вісімдесят п'ять відсотків вашої пенсії буде оподатковуватися.
Угу. Тобто, хоч не хоч, податки потрібно заплатити.
Податки потрібно платити.
<laughs> Ну, до речі, якраз про податки. От ви казали, що якщо людина платить податки, має дозвіл на роботу, то вона може отримати пенсію. Ну, а, скажімо, люди, от багато хто зараз приїхав по ю фор ю, чи, можливо, по якихось інших програмах, і ще не мають там, скажімо, чи грін-карти, чи е, громадянства, це все одно можна заробляти на поінти. Тобто на майбутнє в теорії, якщо вдасться якось легалізуватися.
Так, так. Якщо ви заробили цих сорок кредитів, то вам нараховується пенсія. Навіть якщо ви не резидент, навіть якщо ви не громадянин, вам все рівно ця пенсія нараховується. Там є трохи, е, якісь, е, трохи складні правила, але в принципі в більшості випадків, е, незалежно від того, ви громадянин чи е, резидент, вам все рівно, якщо ви заробили ці сорок кредитів, вам все рівно е, нараховується ця пенсія.
Добре, і в мене ще от таке якраз уточняюче питання. От людина заробляє ці кредити, і людина, скажімо, на якомусь чи статусі, чи, не знаю, там легально, нелегально, напівлегально, і потім їй вдається отримати грін-карту і стати громадянином. Чи не згорають ці кредити, якщо людина міняє свій статус перебування тут в Америці? Чи це якось вони є співвідношення між цим? Чи ти просто особа, а там зміна статусу не впливає на ці кредити?
Не впливає на кредити. Ну, зрозуміло, якщо ви, наприклад, виїжджаєте із країни і ви вирішили поїхати на пенсію, наприклад, в Португалію, чи в, чи в Європу, чи в Україну, в мирну на той час. А, а ви, якщо ви громадянин США, ви можете жити в, люб, в будь-якій точ, точці а, світу, і ви можете там отримувати пенсію без проблем. І дійсно дуже багато людей так роблять. А вони тут працюють і потім на пенсію виїжджають в, в Європу або в інші країни, і це без проблем. Ви можете там отримувати пенсію. Якщо ви е, резидент і, зрозуміло, ви не можете бути поза межами США більше ніж шість місяців, але, в принципі, ви також можете отримувати цю пенсію за меж, за межами США.
Ага, я зрозумів. Тобто навіть ті пари, які беруть собі постійні подорожі на круїзні лайнери, тому що багато пенсіонерів беруть там по десять круїзних лайнерів поспіль, тому що їм це вигідніше, ніж в будинку престарілих, то пенсія тебе все одно буде доганяти навіть на круїзних лайнерах десь в Тихому чи Атлантичному океані.
Так, так. І ця пенсія не закінчиться, вона до кінця життя.
Ага, добре. А тоді от ви говорили за ці сорок кредитів, тобто якийсь свій статус і ці всі складні формули, особливо для мене, що можна підрахувати пенсію, яка плюс-мінус світить людині. А як можна перевірити цей статус? Як можна дізнатися, скільки в тебе вже зароблених кредитів? Як можна дізнатися, на яку пенсію ти вже плюс-мінус там, ну, через певну кількість років, коли можна буде виходити на пенсію, претендуєш? Як можна вже собі, знаєте, щоб заспокоїти себе, ось все, доживу до такого віку, буде отака то пенсія. Чи є якась можливість це все перевірити?
Так, так. Для людей, які гуманітарії, наприклад, <laughs> їм <laughs> складно рахувати, то, в принципі, дуже це все дуже просто робиться. Ви просто реєструєтеся на сайті Social Security, S S A крапка gov, і ви там реєструєтеся, ви заходите, і ви бачите, скільки кредитів ви вже напрацювали. І ви також бачите, яка пенсія прогнозується у вас в майбутньому, якщо ви продовжите працювати. І там все чітко видно, і я дуже рекомендую всім зареєструватися. Це державний сайт. І зареєструватися і подивитися, скільки ви вже напрацювали і яка вам пенсія е, буде прогнозована в майбутньому.
І що робити, ну, для того, щоб пенсія була більшою? Тобто, якщо заходиш на цей сайт, підраховуєш і бачиш, ну, хотілося б більше, тоді е, старатися заробляти більше, щоб вже тоді е, Social Security бачили якраз ці пенсії, е, точніше, заробітні плати, і їх брали, бо ви казали, що беруться до уваги ті, які найбільші, найуспішніші, е, боже, заробітні плати.
Так, це, це треба рахувати, тому що е, часто бувають такі ситуації, коли людина приходить, наприклад, ми робимо податки для людей, так, людина приходить і вони списують все, е, всі витрати до, до нуля, і вони показують, наприклад, нульовий дохід. Якщо нульовий дохід, то, звісно, немає податку, і таким чином вони не заробляють на пенсію. І тому тут треба рахувати, що вигідніше чи показувати дохід і заробляти трохи на пенсію, чи не показувати дохід. А, але, звісно, що ми рекомендуємо все легально робити. І в більшості випадків залишається якийсь дохід, і людина платить податок, і таким чином заробляє на пенсію. Тому рекомендація, дивіться, ще, ще одне питання, яке люди часто задають, це те, чи буде ця пенсія Social Security в майбутньому. Тому що зараз цей фонд, він скорочується, і його недостатньо зараз, щоб покрити всі майбутні пенсійні витрати. І люди просто думають, що його не буде там через десять років. Але це не так. Про це, про це говорили, наприклад, двадцять років тому говорили, що через десять років його не буде. Але він є і всім виплачують. Так, там є трохи проблеми, але ви розумієте, що кожного разу, коли ми заробляємо гроші, в нас беруть цей податок Social Security, і тому ці гроші постійно туди йдуть. Можливо, треба якась реформа, тому що, тому що зараз прогнозують, що він буде, цей фонд буде дійсним приблизно на вісімдесят відсотків, але він буде. Тому я би сказав би, не переживайте, що не буде цієї пенсії Social Security, особливо якщо ви там, наприклад, десять років до пенсії або п'ятнадцять років, все, все буде, але потрібні, можливо, будуть якісь реформи. Але я рекомендую людям дивитися на це, тому що це дуже, дуже гарний, а, дуже гарне пенсійне забезпечення, коли ви виходите на пенсію.
Тобто не буде такого, як з департаментом освіти зараз, коли Трамп підписав указ про його ліквідацію, не буде щось такого із якраз цим департаментом, який відповідає за пенсії.
Ну, Трамп, Трамп дуже чітко сказав, що Social Security і Medicare чіпати не будуть. Так що, надіюсь, так і буде.
<laughs> Можна не хвилюватися. Дивіться, ось я як вас представляв, я казав, що ви є автор курсів «Фінансовий фундамент». Чи можете ви розказати якраз про цей курс, що, чого ви навчаєте, яку інформацію можна почерпнути, ну, судячи на, з назви, щось про фінанси, і якраз де можна пройти цей курс, ну, в принципі, розкажіть тоді, будь ласка, детальніше.
Так, буде, буде посилання на веб-сторінку з курсом. І цей курс такий, він обширний курс, дуже недорогий. І він покриває, там є шість В одному цьому великому курсі є шість модулів. Перший – це про те, що ми сьогодні говорили, це про пенсію, і ми там розказуємо про державну пенсію, даємо набагато, набагато більших, більше деталей. Плюс ми там е, також розказуємо про недержавні пенсійні плани. Ви пам'ятаєте, е, на початку ефіру я сказав, що приблизно сорок, тридцять-сорок відсотків від пенсії у середньостатистичного американця – це Social Security, а інші сімдесят, шістдесят-сімдесят відсотків – це недержавні пенсійні плани. І ми в цьому курсі дуже детально про це е, говоримо. Далі ми маємо курс е, «Кредитна історія», як швидко побудувати кредитну історію, що треба для цього мати, які є міфи кредитної історії, там дуже, дуже важливі деталі, і вам потрібно це знати, щоб швидко і якісно побудувати вашу кредитну історію. Е, далі курс у нас по іпотеці і по придбанню житла. Як придбати житло, як, е, як це весь цей процес проходить, що вам потрібно. Е, ми розказуємо про інспекцію будинку, ми також розказуємо про всі фінансові справи там і про весь, що таке underwriting і так далі. Так, далі в нас курс є по податкам, дуже обширний курс. І, наприклад, після цього курсу по податкам ви будете знати все. Ви будете знати все про податки, не тільки ви можете самі, самі подавати свої податки, а також ви можете вчити інших, як це робити. А, далі в нас є курс по, по медичній системі, системі в США. Ми там розказуємо, як правильно, які є, яке є страхування, що таке Medicare, Medicaid, як, як цими програмами користуватися. Ми також розказуємо про всі ці поняття, які терміни, які наші люди просто не знають. Що таке out of pocket, так, що таке uh, in-network, що таке maximum um, out of pocket, що таке deductible і так далі. Це як дивитися правильно на uh, statement of, uh, of benefits, так, щоб, щоб як дивитися на ваш bill правильно, тому що інколи вони роблять помилки, і якщо ви не знаєте, як правильно це читати, explanation of benefits, то, то ви, можливо, переплатите тисячі і тисячі доларів. От, і всі ці курси, якщо купляти їх всі разом, всі шість курсів, то буде суттєва знижка. А можна також купляти окремо також. Якщо у вас, наприклад, тільки цікавлять податки, ви можете окремо купити цей курс по податкам. Це все на українській мові, все без води, все чітко і є підтримка на сайті. Якщо у вас є запитання, то ми завжди відповідаємо на запитання.
Дуже вам дякую за таку обширну відповідь. Дякую за те, що ви сьогодні до нас завітали, розповіли нам про таку важливу річ, як Забезпечення своєї пенсії в майбутньому в США і як це працює. Тобто, насправді, особисто для мене зламали багато стереотипів, про які я думав і інколи навіть не знав, як це все працює тут. І тепер із спокійною душею можна собі вже якось планувати майбутнє тут в Америці і знати, на що можна розраховувати.
Дуже вам дякую, дуже вам дякую. І я надіюсь, що ця інформація була дуже корисною і цікавою. І я надіюсь, що люди почнуть, почнуть а, відкладати на пенсію і матимуть дуже затишну і спокійну і веселу пенсію.
Дякую вам. Нагадаю, що це був Дмитро Колодяжний, автор курсів «Фінансовий фундамент США», також власник фінансової агенції Fine Education.